Всім доброго дня, мирного неба і всього самого найкращого. Хочу вас привітати з святом Медового Спаса. Дай Бог всім миру, здоров'я, всього, всього самого найлучшого, скорішої нам всім перемоги. Я пасу кози. У нас пів сьомої. Ось така у нас погода. Такий туман, туман. Така у нас красота. Перепілки співають. Ось. Не знаю, чути, не чути. Підпадьомкають. Ну, а мої козульки-мазульки пасуться. Я пасу. Діти сплять, одихають. Нині свято, неділя ще й додачу. Такого робити нічого не буду їсти, є наготовлене. Так що можемо трошки відпочити. Ось. Як такого пасеш кози, тишина така, пташки співають. Так на душі спокійно, спокійно. Ну, як сказати, а як думаєш про, про те, що воно є неспокійно, зовсім неспокійно робиться, моторошно на душі, тяжко. Ну нічого, ми сильні. Ми все зможемо, ми все витримаємо. І ми обов'язково в скорому часі переможемо. І все у нас буде знову ж прекрасно. І якнайлучше. Дай Бог, щоб це скоріше все було. Ось так пасуться мої козульки-мазульки. Ось. Їдять золотарник, листочки об'їдають. Трошки попастися. Ось тут на берізках молоденьких. От. Тут є. Боже, а такі малесенькі сіренькі мушки до того кусають. Та мошкара, що сказилася. Так. Козюльки мої мазюльки пасуться. Ще раз хочу розказати. Питають, скільки місяців крити малу козу? Ну, є у мене відео. Ну, не всі люди можуть подивитися, не всі люди можуть знайти. Да, Черниш? Що ти хочеш? Що? Пасися, бугаю.
Розкажи, скільки коли крити. Я свої крию не раніше семи місяців і не радила б раніше крити. Ну, буває поодинокі випадки, що, як той казав, не плановано, не задумано буває. Ну, а в основному то не раніше семи місяців. Ось так. От. І радила б не пізніше року, бо після року вони починають жиріти. Ось, і як коза зажиріла, її дуже трудно покрити. Практично неможливо, якщо вона зажиріла. Чернишку, йди пасися, бугайчику ти мій. Не на ріг облетів, почухався. Бачите, навіть крові немає нічого. Навіть нічого ніде. Вони так, як на клеєві приклеєні. Зачепив десь до якоїсь гілячки, оп, облетів. То й теж вже хитається, теж вже десь облетить на днях. Не, Чернишик? Ось таке то діло. А ти чого криля стала жвачку жвеш? Ти що, сказилася? Ану пастися. Ти дивися, може тобі газету треба було взяти. Та то, то капець. О. А ти чого вже за мною плутаєшся? Я сідати ще не буду. Він же, бачиш, хоче, щоб я сіла, бо він же хоче лягти. Він же напасся. Все. О. Ось такі то діла. Бу- Я вже розказувала не раз. Була в мене козичка від моєї кривої, що я по ню їздила, а криву мені така от нагрузку дали. Ти можеш десь від мене відійти? Ой. Бугай вреднючий. О. І я зразу ще не мала тями, наслухалася, в півтора року крити, не хоче. От, ну і я так і зробила. Гонила, гонила купу раз до козла, потім зарізала, п'ятнадцятилітрове відро жиру надерла зсередини. Ось, то вже не кажучи той, що попід шкіру був, скільки його було. І сказала, все, більше я так довго робити не буду, щоб так довго тримати. <clears throat> До року стараюся крити. Якщо менша, хужа росту, ну то я крию трошки пізніше, там вісім, дев'ять, десять місяців. Ну, але це ще в залежності, скільки раз вона вже зірвалася до козла. Ось, бо якщо коза гуляє перший, другий раз, можна охоту пропустити. На третю охоту треба покрити. Бо може ще від того не покриватися, якщо вона перегорить, як колись старі люди казали. Перегоріла корова, перегоріла яливка чи перегоріла от коза, перепалилася.
О, це мається на увазі, вона була два рази за, за козлом чи за биком корова, і її не погнали, і вона перепалилася. Потім вийде з неї кров або там е, таке подібне до крові, і тоді дуже трудно козу чи корову покрити. <clears throat> Ось таке діло. Так що я би радила крити до року. Ну, кожен має свою думку, я нікого не заставляю робити так, як я. Я розказую про себе. Я свої кози крию до року. Ось. То раз. Друге. Як за козлами коза? Як знати? Бо дуже багато людей зараз переходить на кози, бо корову тяжко витримати, нема де її пасти, нема де її чим годувати. А козу таки, куди не крути, багато легше. <clears throat> Мені, наприклад, цей всій табун легше тримати, як одну корову. Ось. Так що, такі то справи. То не знають, як коза до козла. Коза мекає, коза хвостом тріпає, як мітлою, отако листком. Отако, о, хвостом тріп, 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 весь час, отак. Хвостом мели. Тріпає, мели. <clears throat> Може від їдла відказатися. Якщо є більше як одна, може одна по другій скакати. Ух ти, ти що, їдеш, їсиш квіточку? Ні, розпробувала, не смачна, да? <laughs> От. Можуть одна по другій скакати. Можуть е, те, бути й тихушки. Це вже зовсім інакше. Дуже тяжко знати, коли коза тихушка, а якщо людина ще не має досвіду по козах, <clears throat> щоб розпізнати, що вона гуляє. Ось. Треба тоді вже дуже добре придивлятися. Якщо ви бачите, що вже пора би їй гуляти, а вона не гуляє, то є такі признаки, щоб ви добре придивилися. Підхвостниця її червоніє, збільшується в розмірі, так як припухає. Но є, що й нема такого в тих тихушок. Наприклад, мої мишки не поймеш так по підхвостниці, бо вона в неї весь час одинакова. Майже до самих родів. <clears throat> От. <clears throat> То що таке? Е, може виділятися така прозора слизь. Це теж признак того, що вона гуляє. Ну і в тих таких козів так само слизь виділяється, но теж <laughs> не всіх. Ось, є, що аж після козла. Як до козла зводять, тоді вона починає виділятися та слизь.
Ось. Може прислухатися, може собі на себе голову просто закладати. І може навіть хвостом не тріпати. Може так, ну, що тобі? А може таке бути, то що? Щось залетіло, да? Ах ти, бичок мій. Угу. Може бути ще, ой, що вона навіть і хвостом не тріпати, тихушка. А є, що якщо хтось чужий підходить до неї, вона хвостом тріпає. Якщо бачите, що ваша коза похожа на тихушку, то щоб хтось такий, що коло неї не ходить, щоб підходив час від часу до неї. Ось, і по ній рукою проводив по, від голови до хребта, те, по хребті від голови, по хребті до хвоста. І якщо вона хвостом тріпає, то може бути за козлами. Ось таке діло. Так що хай Бог дає, щоб все у вас було хорошо, прекрасно. Ось. Хай Бог дає, щоб ваші кози гуляли, щоб були здорові і гарно вам доїлися, гарно, легко котилися. Так, Черниш? А, Черниш? Що, красавець мій? Будь-яке перебирай. Ось такі діла. Так що всім гарного дня, святом ще раз вас. Бережіть себе, хай Бог дає, щоб нам скоріше наші захисники, захисниці принесли перемогу, щоб всі були живі, здорові, верталися додому. Велике їм дякую за наш захист, за наш сон. Дай Боже, щоб все було якнайлучше. Гарного дня і до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.